Салют! Я рада вас вітати у своєму паті на хаті і продовжую бути в тому самому форматі. А сьогодні я би хотіла поговорити з вами на тему гірка пігулка суперсили чи як навчитися, хотіла сказати поважати, а тоді закреслила і написала хоча б помічати свої святі місця. Що таке святі місця? Кожна людина має свої цілі, кожна людина має свої мрії. Якщо не того, ні іншого поки не бачить і не вимальовується, просто в неї є свої цінності, пріоритети. Наприклад, що ти швидше обереш? Піти на прогулянку чи почитати вдома книжку? Що зараз буде цікавіше? Піти випити якийсь там, не знаю, сок собі зробити, там смузі, ще щось, чи піти подивитися якусь спортивну програму. В залежності від того, яка людина, на що в неї запит і що їй потрібно. Звісно, приклади я взяла такі трошки м- нейтральні, щоб не заходити в суть та діла сразу з міста в кар'єр. Але сьогодні я, і спираючись на досвід в роботі, але хочу поділитися особистими спостереженнями, своїми враженнями. Буває так, що тобі в житті хочеться досвіду підтримуючого. Підтримуючого – це досвід, який ресурсний, який нас ем, напітує, наповнює. Да? Коли наповнюється наша діжечка, і там і мед, і молоко, і так добре, і зашибісь. І це прекрасно, підтримуючий досвід потрібен. Але буває так, що ти йдеш за підтримуючим досвідом, а отримуєш навчальний, мать його волшебницю. Того, що він гіркий, він е, часто йде через проживання розчарування. Того, що розчарування – це як заключна стадія протоколу е, очарованості. Якщо бути дуже відвертим, і ця відвертість вона неприємна, тому це гірка пігулка, то я сама в своїй творчій майстерні, в своєму прекрасному ярком воображении, которое я обожаю, и спасибо Богу за него, але я сама там щось нафантазувала, я сама там щось вирішила для себе і вирішила за цю людину відносно мене, що вона, мабуть, хоче мені це дати, або може це дати, або я вирішила, що е, в якихось процесах, в якихось питаннях, в якихось задачах нам капець як по дорозі. Но це мої фантазії, це мій продукт творчої життєдіяльності. А інша людина капслоком інша. І в цій іншості може бути багато різного. І повчального, і підтримуючого, і те, що співпаде, і те, що не співпаде. И я бы хотела сегодня подчеркнуть ценность череды огорчений и разочарований в жизни.
Минулий рік такий був. Він був насичений на ці події. І без долі стеснения и лукавства хочу сказати, що я від душі дуже вдячна кожній людині, з якою я це пережила. І з колегами, і в роботі, і в особистих контактах. Я дуже вдячна, справда, ну от від душі. Ем, готова зараз, уже проживши це, вклонитися і подякувати, бо коли проходить ця буря емоцій, коли проходить це розчарування, на дні лишається дорогоцінний кристалик досвіду. І в тих всіх переживаннях я навчилася помічати свої сліпі зони. Як би це парадоксально не звучало, именно теряя что-то в контакте с другими, именно переживая разрушение или покушение, замах на особистісні якісь цінності і святині, саме в такі моменти я переживаю, усвідомлюю, помічаю і розумію, підкреслюю для себе цінність цих святинь. А що для мене важливо в дружньому контакті? І без того я ніколи не зможу. Можу намагатися погоджуватись на щось менше, або можу намагатися закривати на щось очі, але саме регулярний надлом і регулярний проход по моїй клумбі з цвітами, грязними сапогами, він підкреслює цінність, він підкреслює важливість і необхідність цього компоненту в моєму особистому, в моїй картині світу. І обов'язково є люди, які розділять ті чи інші наші цінності в картині світу. І дуже важливе послання, яке я зрозуміла для себе: не соглашайся на меньшее. Ніж з'їсти щось і траванутися, і тоді, я вибачаюсь на тому слові, обригатися так, що очі випадають. Краще побути в інтервальному голоданні, попити водички. До речі, інтервальне голодування дає прилив енергії. В тому є фішка, і я не раз це відчувала. По мне, конечно, так не скажешь, что я занимаюсь интервальным голоданием, но поверьте, иногда это случается. Иногда. І до чого я зараз веду? Я знаю, що є люди, які переживають схожі якісь потрясіння і процеси. Я хочу і поділитися своїми враженнями, бо їх багато, і це моя потреба ділитися ними тут. Я дякую, що є така можливість це розділяти разом. Але мені хочеться вас і підбадьорити, і підтримати.
Серьезно, без шуток, без приколов, это не тупая надутая мотивация, это реальность, это правда. На дне колодца всегда есть самородки и жемчуг. І іноді урок цінності, урок вміння помічати і поважати важливе щось для себе іде шляхом втрат. І навіть е, життя в еміграції два роки дуже сильно підкреслило для мене, хто я, звідки і що для мене важливо. То, що я люблю свою землю, то, що я люблю наш народ, то, що я люблю нашу ментальність. То, як цього не вистачає, і то, як без цього неможливо жити, тільки тоді проявляє цінність, тільки тоді яскраво підкреслює важливість і цінність. І знаєте, в мене мій рідний тато займався фотографією в студентські роки. І в нас вдома був старий чемодан, і там було багато-багато фото його друзів, його і моєї мами, бо він за нею тоді так красиво ухажував і фоткав її. Красиві фотки, що сказати, не про то зараз річ. І там було дві цікаві плівки чорні, негатив називалися. Я ж не знала, що це таке. Я не розуміла, на що робити навпаки. Є же фотка, зачем ця пленка? І потім мені сказали, що саме з пленки негатива в темному приміщенні, спеціальна технологія, проявляється позитив. І я подумала, це охренительна метафора оцього процесу. Урок е, розпаковки себе, поваги до себе, помічання своєї сили, помічання своєї вразливості, яку треба захищати як добра тепла мама, відбувається саме через негатив, через цю пленку, там, де обличчя в моєї мами чорне, а волосся біле. І я як дитина була в шоці, ну як таке може бути? Очевидно, що це ж не так. Але має бути цей негатив, від якого від от обратного получится позитив. И иногда мы можем собрать недостающие свои части и кусочки только путем потерь, с кровью, с мясом, со слезами. Але якщо прожити цю втрату і взяти цінність, кристалізувати від негатива, записати позитив, то так помалу-помалу можна себе відновити і відродити. І буде, як ті Помпеї, які з попілу викопали і побачили, що там зашибітельне, гарне, прекрасне, розвинене місто під грудою попілу. І мають нам траплятися люди, які допоможуть той попіл трохи роздмухати. Але давайте не будемо пропагандувати садомазохізм. І якщо ви бачите, що вам забагато і боляче, то це ще й можливість навчитися розвивати оцей детектор Бережливого ставлення до себе. Бачити в людині краще, вірити, що це краще може розвинутися і відкритись. Але коли ви скачуєте оновлення кожного дня через я відчуття, ти класний, але мені погано, то треба зважати, де погано, як погано, з ким погано, чого, і як можна це врегулювати, попросити, проявитися своєю потребою або дистанціюватися і просто захистити себе. Ось такі думки. Декілька думок паралельно було, але з першого дубля, як є, і цілую, люблю. Від тьоті Маріни привіт.